Вітаю вас, мої глядачі. Це канал Made in UA, зроблено в Україні, і мене звати Аня. Питання: чи буде врожай озимого часнику, якщо його не збирати 2 роки? На оцій грядці був посаджений озимий часник, голландський, крутий, дорогий, в 2021 році на зиму. В 2022 році, звісно, ми не збирали ні врожай, нічого, тому що дача знаходиться у місті Харкові, а те, що робиться в Харкові, я думаю, багато хто знає. Тому в 22-му році ніхто цей часник не викопав. Коли я приїхала в 23-му році в червні, ви можете подивитися всі відео про мій перший приїзд на дачу після того, як ми виїхали. Там все буде прекрасно видно, і все, що я тут робила, теж буде видно. По-перше, ви бачите, що знову все захаращене оцією рослиною. По-друге, врожай часника є. Але, він не суперський, але є зовсім маленький, ось дивіться. Ось така часничина в мене є, ось побільше. Але часник є. Звісно, що за цією грядочкою ніхто не доглядав, ніхто не поливав, крім боженьки. Ось, і як такого догляду вона не отримувала. Цей часник не здобрювався, нічого. Викопую там, де стоять отакі сухі палочки, отам я викопую, і оце все, що я накопала. Більше я не буду заморочуватися, хай воно тоді виросте на весну на зелень. Нічого вже я тут не буду робити, бо нема ніякого змісту в цьому. Ось такий в мене урожай двохрічного часника, багаторічного, як вийшло.
Якщо у вас не виходить вчасно викопати ваш врожай, то, можливо, на наступний рік ви викопате менший, звичайно, за розміром, але якийсь врожай все-таки ви отримаєте.